Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Учень планував на канікулах розв'язати 60 вправ з математики. Першого дня він розв'язав 2 п'ятнадцятих від цієї кількості вправ, а другого дня 4 тринадцятих від решти. Скільки вправ залишилося розв'язати учневі? Варіанти відповідей 30, 35, 36 і 32. Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки вправ розв'язав учень першого дня. Знайдемо дріб від числа. Знаходимо 2 п'ятнадцятих від числа 60. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Подамо 60 із знаменником 1 і помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 60 і 15 скорочуємо на 15. 15 ділимо на 15 буде 1, 60 ділимо на 15 буде 4. В знаменнику маємо 1, в чисельнику 4 на 2 – 8. 8 вправ. І пояснюємо, розв'язав першого дня. Ну, а тепер знайдемо решту, бо другого дня він розв'язав 4 тринадцятих від решти. 60 віднімаємо 8, отримаємо 52 вправи і пояснюємо. Решта вправ після першого дня. А тепер знову знаходимо дріб від числа. Знайдемо 4 тринадцятих від 52. Для цього 52 множимо на 4 тринадцятих. Подамо 52 із знаменником 1 і помножимо на 4 тринадцятих. 52 і 13 скорочуємо на 13. 13 ділимо на 13 буде 1, 52 ділимо на 13 буде 4. Маємо в знаменнику 1, чисельнику 4 множимо на 4 – 16. 16 вправ розв'язав другого дня. Ну, а тепер можемо дати відповідь на головне питання нашої задачі. Скільки вправ залишилось розв'язати? Після першого дня було 52, тому 52 віднімаємо 16. Отримаємо 36 вправ і пояснюємо, залишилося Розв'язати. Записуємо відповідь 36 і варіант відповіді у нас В. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 3 виконано.